Чорний ворон, ти не вейся, пам'ятаєте, співав. Чорний ворон, ти не вейся, тільки ж я тоді не знав. Закружляє чорний ворон над моєю головою, закружляє чорний ворон, як прийде орда з війною, як прийде лиха година, я село своє покину і піду, як справжній воїн, захищати Україну. Ти пробач мені, родину, і сім'я, і рідний брате, бачить Бог, хотів я жити, не хотів я помирати. Ти пробач мені, дружино, і ти, рідна сестричко, не моя утім провина, посмурніли ваші личка. Та така судилась доля. Я боровся до знемоги, я хотів для України миру, щастя, перемоги. Ви за мене помоліться, в церкві свічку запаліть, вже душа моя у Бога. Ну а ви живіть, живіть. І коли я піду, на землі залишивши свій слід, залишивши всіх вас, і колег, і сім'ю, і родину, ви не плачте за мною, бо плакать за мною не слід. Я не просто помру, білим птахом я в небо полину, білим птахом полине у небо зболіла душа, де немає тривог, де війни, де неспокою так не хватає. Ви пробачте мені перед вами, якщо завинив. Ви пробачте мені, бо і я всіх вас щиро прощаю. Слава Україні!